Сьогодні ми відзначаємо День волонтера, який відзначають всій Україні, і в тому числі в Житомирській області. Ми тут організовуємо захід спільно з Житомирською обласною радою, Житомирською міською радою. І наша головна мета – це вшанувати всіх тих, хто сьогодні за покликом серця робить нашу перемогу так максимально швидкою, робить життя наших військових максимально ефективним. Для нас це дуже важливо. Сьогодні ми нагороджуємо більше ста учасників заходу, але насправді я хотів би висловити слова подяки кожному українцю, який, я впевнений, що кожен українець у нас волонтер, кожен робить все можливе і все залежно від нього для того, щоб нашому війську було легше, було простіше. Я дякую всім тим, хто робить великі справи, хто привозить продукти харчування, хто привозить дрони, хто привозить машини. Дякую всім тим, хто на сьогоднішній день допомагає внутрішньо переміщеним особам. І, звичайно, всім тим, кого, можливо, не видно, але чия праця не менш важлива. Це всім тим, хто плете сітки, хто робить окопні свічки, хто робить елементарні смаколики для наших захисників. Це все цінується, ми все це бачимо, ми все це відчуваємо, і це згуртовує нашу країну.
У нас волонтерська починалася ще до війни. Я завжди, я завжди не могла жити без того, щоб не допомагати людям. Це були і діти з обмеженою від е, можливості руху, і товариства всілякі, і ветерани, і так далі, і так далі, і діти-сироти. Тобто я без того жити не могла ніколи. От коли війна, війна розпочалася, це сам Бог волів. Просто перша думка була і перші дії наші були – це допомога нашим Збройним силам України. На початку війни ми, я і займалася з волонтерами, і ті, хто співаючі були, і зараз вони вже закінчують наш університет культури київський. І далі ми поїхали і в різні країни світу з, з метою, з метою щось дуже корисне, дуже потрібне привезти саме для наших воїнів.
Ми з початку повномасштабного вторгнення дуже багато чого зробили. Е, Це автомобілі, е, спецтехніка для е, наших військових, це тепловізори, е, генератори та й багато чого іншого. Почалась війна, треба було щось робити. Почав. Є сторони, коли е, люди щиро вдячні, є люди, коли не розуміють взагалі нашу діяльність, вони думають, що ми, що нас хтось спонсує, що ми на зарплатах і так далі. Хоча це не так, ми просто все робимо за свої кошти, е, за кошти наших людей, хто нам допомагає, але особисто ми з цього взагалі нічого не заробляємо. Тобто все максимально, що можемо, ми тільки вкладаємо.